Прийняття бюджету на наступний рік – одна із найважливіших подій для кожного міста. Від правильного розподілення коштів залежить, як будуть жити містяни ближче 12 місяців. Навіть попри військовий стан в країні, в Кривому Розі в пріоритеті залишаються виконання соцпрограм, належна підтримка медицини, освіти, а також всіх галузей, що забезпечують життєдіяльність та оборону нашого міста. Значна частина коштів – це видатки, що пов'язані з воєнним станом. Аби повністю покрити ці потреби, визначили 700 мільйонів гривень.
300 мільйонів гривень з них підуть на централізовані закупівлі для потреб оборони, майже 35,5 мільйонів – на поповнення міського та обласного матеріального резерву, ще 70 мільйонів гривень на створення продовольчих запасів, 79,5 мільйонів гривень планують витратити на забезпечення харчування військовослужбовців та ВПО, 38,5 мільйонів гривень на харчування поранених військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію в наших лікарнях, ще 20 мільйонів гривень на створення запасу медикаментів. Майже 23 мільйони гривень витратять на пальне та обслуговування генераторів для безперебійної роботи закладів охорони здоров'я та освіти. 39,7 мільйонів гривень виділили для впровадження системи відеоспостереження, а 23,5 мільйони гривень з бюджету планують освоїти на ремонт споруд цивільного захисту в закладах освіти та медицини.
В міському бюджеті 2023 передбачені і кошти на виплати допомоги родинам полеглих військовослужбовців, а також сформований резервний фонд в розмірі 225 мільйонів гривень. Гроші направлятимуть на вирішення нагальних проблем та питань.
Зокрема, на подолання наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, проведення заходів з територіальної оборони, підтримку місцевої інфраструктури, а також соціальний захист населення.
Триватиме наступного року і робота з соцпідтримки криворіжців. На ці потреби депутати виділили майже 44% бюджетних видатків. Відтак будуть збережені всі 28 програм соціальної підтримки містян, види та розміри пільг населенню, що підпадає під певні категорії. Це, зокрема, і чорнобильці, афганці, багатодітні сім'ї та інші.
Це програми «Стоп-інфаркт», «Здоров'я нації», програми підтримки мешканців нашого міста. Майже 600 мільйонів гривень виділено на підтримку наших мешканців, це на різні види соціальних допомог. Змінилася робота наших бюджетних установ. Всі вони працюють в режимі, коли забезпечують потреби оборони, коли займаються нашими переселенцями. Ці питання також пораховані в бюджеті.
Закладені в бюджет і більше 70 мільйонів гривень на закупівлю продуктів харчування. Цьогоріч за міські кошти криворіжці вже забезпечували продпакунками, тож ця робота триватиме і надалі. Також потурбувалися і про харчування вимушених переселенців та інших осіб.
Програми соціального захисту передбачені кошти інших розпорядників коштів, це 85 мільйонів гривень. Із них це 77 мільйонів гривень, це по департаменту освіти і науки. Ми говоримо про харчування внутрішньо переміщених осіб та Осіб правоохоронних органів, військовослужбовців Збройних сил України. 2,4 мільйона гривень – це також на харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають в закладах соціального захисту населення.
Діятиме у 2023-му, як і в цьому році, програма безкоштовного проїзду в комунальному транспорті, як для криворіжців, так і гостей міста. На це в бюджеті закладено 150 мільйонів гривень. Ганна Штонда, Вікторія Пінчук, Ганна Соболєва, Андрій Яковлєв, Сергій Філоненко, Перший міський.